Всім привіт! З вами yTa. І якщо ви запитаєте, чого я в такому странному скіну, то я вам відповім, що я сьогодні буду тролити Мінедгула. І е, якщо ви йому розкажете, то це буде погано, того, будь ласочка, нічого йому не розказуйте. Коротше, зараз будемо приступати. І ще, по легенді, я поїхав в місто. Я навіть, щоб було правдоподобно, забрав машину, щоб він реально повірив. Поставив записку. Надіюсь, він повірить і тролинг удасться. Все, зараз я випиваю зілля невидимості і давайте за ним прослідкуємо і послухаємо його.
Хм, та-та-то так. Ой, що мені поробити такого, не знаю, якось скучновато. Що ж та yTa не чути? Странно. Ой, добре, що ж я проголодався? Може, що ж з'їм? Хм. Що тут у холодильнику? Так, тут нічого нема. Тут теж нічого нема. Хм. Странно. Ну, yTa yTa, значить, має що ж бути точно, так? Так, а ну піду до нього. yTa, ти де? Е, машини нема. Сундук стоїть. А ну. Записка? Він поїхав сьогодні кудись. М, понятно. Окей. Так, може зайду у нього, може тут в холодильнику. У нього теж немає їди. А, мені це не подобається все. Прийдеться. А ні, точно. Я нагадав. У нас є цей амбар. Тут де є. Є. Що? Тут нема? Д- Де курочки, де свиня, де корова, овечки? Куди вони всі пропали? Ах, м, я найду того, хто це зробив.
Друзі, якщо що він мене зараз не чує, якщо він мене зараз не чує, тут навіть сіна немає наверху.
Може, у деревні хтось знає. Хм. Хм.
Він зараз біжить в деревню, напевно.
Ой, іду подивлюсь. Може, вони щось реально знають? А, треба все розузнати. Я голодний, я хочу їсти.
Якщо що, якщо що, друзі, вони, жителі, все знають і вони просто мені підіграють зараз.
Я тут все злит.
Вони розкажуть неправдиву історію.
О, деревня, жителі, го. Е, ви виділи, їда уся пропала, нічого не замічали такого.
Ой, мінедгул, знаєш, насправді ми теж не знаємо, де їда. Ми увиділи якраз, що ти до нас біжиш в деревню, і хотіли у тебе запитатися, але як ми поняли, що ти теж не знаєш, де вона.
Мінедгуль, Мінедгуль, будь ласочка, а якщо ти якось знайдеш їду?
Житель маленький, я не знаю де. Я би, якщо б узнав, би тобі б прийшов би і дав, звичайно. Ну, в мене нема.
Добре, мінедгул, ти можеш попробувати розузнати, хто це.
Ну, окей, житель, я, я дуже сильно постараюся. Ох, ужас. Добре, я пішов назад. Пока.
Мінедгул, удачі тобі!
Так, він тут біжить.
Ой, як тут довго йти. Мене вже ноги болять.
Надіюся, що він не розстроїться, якщо узнає, що це я його затролюю, але мені здається, ні, він ж урозумівся. Добре, давайте далі слідкувати за ним.
Як тяжко. Ужас, все болить. Хочу їсти, їди нема.
Інтересно, інтересно, коли він купить собі машину.
А, можна скоріше знайти того, хто це все зробив. Я дуже злий на нього. Добре, зараз я спущуся в підвал, і ви узнаєте секретний підвал. Тут у мене є мої речі і, звичайно, пушки. Я возьму це оружие, щоб коли увидіти його, зразу піти на нього в атаку. Я надіюся, що все вийде і все буде нормально.
Підписчики.
Я маю того бобра знайти.
Підписчики, мені самому страшно. Підписчики, мені самому страшно. Я не думав, що в нього взагалі таке є.
Ах, я його найду. Я йому це не прощу ніколи. Добре, що в мене тут ще є костюм мій. Я повністю всі не буду надівати. Я шлем не буду надівати через те, що просто дихати буде дуже тяжко, розумієте? І через це я просто буду без шлема. Так то мені у цьому добре, я відчуваю себе у з-
Добре, зараз він має цей, напевно, стати собі на хату і слідкувати. Давайте зараз заліземо сюди в оцей загончик, щоб нас точно не було видно. І ось так вип'ємо молоко, щоб ми стали видні. Подивіться ще раз, який я страшний. Зараз ми будемо чекати ночі, щоб іще раз його затролити. Погнали.
Так, е, підписчики, зараз цей, е, зараз уже настала ніч, я дуже довго чекав, прям уже замучився. Того зараз ми будемо починати його тролити.
Йой, підписники, вже ніч, його дотепер нема. Походу, то все була брехня, може жителі ви. Я реально дивлюся і нікого не вижу. Може, треба ще раз подивитися? Хм. А? Хто це? Що, хто ти такий? Я куди пішов? Бігом, підписники, за ним, за ним, за ним. Срочно. А, куди він побіг? Я його найду. Треба в нього стріляти. Куди пішов? Стояти! Кому я сказав? А,
Ой, боже, він мене стріляє.
стояти, я Ти від мене так далеко не утікнеш. Ах, куди він побіг?
Я, слу...
Я мусю його знайти.
я случайно.
А.
Так, давайте зараз я стану сюди на блок і це і підніму руки, типа я здаюся.
Та йди. А. Що ти такий? Хто ти такий? Що ти взагалі тут робиш? Ти знаєш, що я з тобою зроблю?
Угу, я, я надіюся, що він зараз попросить забрати оцей, щоб він від... щоб я віддав йому їду. Видите, я тут всю забрав.
Що ти такий? Об'ясни. Що ти за чудовище? Фу, ужас, як ти страшно виглядаєш. Я чую тебе запах курки.
Коротше.
Це, случайно, не моя курка, яку я був спік?
А...
Віддав.
Добре, давайте йому віддаємо. Так. І тікаємо.
Інакше я тебе буду стріляти.
І тікаємо, і тікаємо.
Е, е, ти куди?
Кудись за дерево. Цей, треба утікти кудись за дерево зілля невидимості.
Стоп!
Все так, вибиваємо.
Ти де? Я тебе зловлю.
Все, підписчики.
А,
Він зараз не має, по ідеї, мене знайти.
де?
Ой, як він стріляється.
Ти куди пропав? А.
Добре, я надіюся, що він не сильно розстроїться. Зараз ми чекати дня, щоб появився в образі Юта і е, сказав, що типу нічого не знаю про це, оце все. Зараз він буде йти. Коротше, добре, зараз будемо чекати дня.
Надіюся, yTa yTa поскоріше прийде. А то що ж він дуже довго.
Так, друзі, ще раз привіт. Я вже прийшов. Зараз е, я поставлю машину. Типа я вже приїхав і цей, і включу звук. Е... Добре, поклав. Милий дім.
О, ти прийшов нарешті. Ти би знав, що тут було, поки тебе не було, просто... Диви, давай я тобі всю р- роз- історію розкажу. Я цей проголодався, хочу їсти, і тут їди нема. Ти розумієш, я просто був такий злий, що капець.
Що?
І я йду до тебе, і тебе якраз не було, ти поїхав кудись. Ну нічого, я розумію, тебе там віді були якісь важливі ці справи, це все.
Я тобі нічого не буду за це казати.
М, Цей, а ну чекай, я хочу, я хочу провірити, чи в мене їди немає.
Е, та от
Просто я у місті поїду. А до речі, а що сталося, що ти так нарядився? Я вижу, що ти там пушку тримав.
Та є, слухай, що було. Я, коротше, цей, я, ну, їда пропала, і я йду, е, до тебе тут теж їди нема.
Реально їди нема.
І у жителів теж їди нема. Ти це розумієш? І вони мені кажуть, що типу теж, ну, що що ж сталося, вони не розуміють, що. І, ну, я, коротше, слідкував, одів всю цю броню, слідкував, і я увидів монстра, я за ним погнався, сюди, почав стріляти, і він мені дав мою, видав мою їду. Ну, хоч добре, що я зміг від нього відбити їду, бо інакше я без голоду не знаю.
Ой-ой-ой.
І він утік, він просто щас.
Це погано.
Ах.
Добре, д- я бі- побіжу у жителів, запитаю, що, що сталося. Там. Добре, зараз поїду.
Окей, пока.
Так. Все, я їду. Так, підписчики, мені здається, тролінг удався.
А.
Зараз я тільки поїду до жителів, там трохи почекаю це і поблагодарю їх, що вони мені помогли. А вам всім пока.